Доброго часу доби, хочу показати, розказати про теплицю. Давно не викладав ніяке відео на ютубі, тому зроблю перший огляд за весь час, коли, коли у мене з'явилась теплиця. Так, розпочну ось з таких зимостійких кактусів. Це в пана Костянтина з Родниківки брав. У нього великий вибір дуже зимостійких рослин. Так як мене рік не було вдома, можна сказати, деякі з них були на самодогляді, батьки не за часом не могли слідкувати за ними відповідно, тому мають ось такий дивний вигляд. Це літо вони стояли на відкритому сонці, це приріст у них за літо по три-чотири вушка. На зиму перенесуться в теплицю. Горщики від пана Сергія з Вінницької області. Він мені їх колись подарував. Досить такі класні прочні горщики. Не бояться сонця, не бояться морозів, пластик не кришиться. Так, теплиця в мене три на три, з бруска п'ятдесят п'ятдесят. Висота приблизно десь чотири з половиною метра. Стоїть на кирпичах, з одної сторони на одному кирпичі, з іншої сторони на двох-трьох кирпичах, бо там більший перепад. Зафіксував додатково з таким канатом, щоб її не здуло вітром. Забиті голки труби, просверлений отвір, шнурик, зверху гачки. Плівка по боках в мене стабілізуюча з старої теплиці. Зафіксована штапиками, тому що якщо зафіксувати цвяхами або кнопками, то буде рвати. Штапики тримають, не дають рвати. Знизу зафіксовано камінням, все робив швидко і просто з того, що було. Тому що розбирали стару теплицю, залишилося багато брусків, а з дерева робити найпростіше. Спереду в мене знаходиться звичайна плівка, тому що не було часу міряти куски старої плівки. Сьогодні ввечері буду, після того, як занесу рослини, накривати новою плівкою. Так, ось така будова. Може комусь цікаво, як воно все робиться, то дивіться, беріть на замітку. Спереді є вікно для провітрювання, так само ззаді три вікна для провітрювання. Зверху і по бокам натягнута сітка для притінення. Притінення вона дає п'ятдесят відсотків. Зверху набивав ще додаткову одну плівку, тому що не вистачало притінення, рослини горіли. Зверху немає провітрювання, це моя помилка, можна сказати, треба було робити її, можливо, нижчою, щоб я міг провітрювати. Але в теплиці не жарко, хоча в мене вона розташована задня частина на південь, а передня на північ. Сонця вистачає. Аж задуже. Тому я притінював вдвічі. Тут я замульчував старими рослинами, пізніше побризкаю гербіцидом, щоб вони добре розложилися і зверху засипеться опять-таки ґрунтом, щоб вирівняти трохи поверхність, щоб можна було ходити, не було схилу. Так, розкажу, що ми тут. Тут у мене козлик для удобства, щоб можна було підніматися і слідкувати за теплицею, щось там підбити, підкрутити. Так, тут у мене каструлька для мішання суміші для ґрунту. Ґрунт я мішаю звичайний, набираю в лісі п'ятдесят відсотків <clears throat> ґрунту з лісу, з-під дубів, і п'ятдесят відсотків набираю з городу чорнозему, плюс додаю туди щебень, пересіваю, десь три-п'ять міліметрів виходить. І це все в мене йде для рослин. Так, по колекції, тому що в мене є. Тут в мене знаходяться лофофори, деякі визначені, деякі не визначені, тому що коли пересаджував, коли мене не було вдома, вони падали, бірки втрачалися. І тому в подальшому буду їх, буду їх підписувати по мірі цвітіння. Тут в мене знаходяться опунції, є зимостійкі, звичайні, потрібно буде теж в подальшому поставити бірки, коли буде зима. Деякі рослини вже перецвіли, деяких є ось плодики на гімнокаліцях, треба позбирати, аквадульче хочуть цвісти по другому разу. Трошки є астрофітумів, трошки є різних ребуцій. Тут в мене підвої із Береті, брав колись в пана Леоніда Козака з Білої Церкви. У нього взагалі шикарна там колекція, стародавні рослини, там яким по років сто то більше є. Там лофофора є така з розміром з відро, голова в неї. Шикарно. Деякі рослини є придбані з епіцентра, ось як такі гімнокаліцями привиті. Це пробував прививати крестатний кактус. Материнську рослину я подарував, а собі залишив дві такі дітки. Пробував прививати лофофори, але лофофори щось не прийнялися. Пані Вікторія з Вінниці казала, що буває проблема, тому що лофофора коркується і не прививається до юзбереті. І лофофора давала бокові корінці, тому я зняв підвої і посадив окремо. Також в мене є трохи е, перескіопсі, перескіопсиси від е, пана з Одеси. Вибачте, забув, як його звати. Він грузин. Ну, хто в курсі, то той знає його. Тут в мене мої стародавні залишки е, красул. Тут, здається, три-чотири види. Хобіт, голум, звичайно, вата, І синя птиця, і, і, і Кросбі Компакт. Тут начеренковані в мене теж на підвої рослинки. Тут в мене знаходяться відчеренковані перескіопсиси, тому що вони дуже активно літом ростуть. В рази краще, ніж підвіконні. Тут знаходяться в мене зимостійкі сукуленти, які вони і залишаться в теплиці. Тут в мене знаходяться е, також майбутні підвої, буду пробувати на них підвивати ще щось цікаве, пробувати тренуватися. Трошки маю такі звичайний гастерій, аорті, самі найпростіші, все для себе. Тут теж в мене знаходяться різного роду кактуси, таке, що порозсаджував. Тут те, що було для збільшення кількості. Цеоліт, в який я саджу свої колекціонні рослини, цеоліт фракції три-п'ять міліметрів, промити від глини, від пилі. Саджаю я в стаканчики шестерки. Додатково я просверлюю в них отвори. Зараз я вам спробую показати, як я сверлю, які отвори в мене в них є. Ось, бачите, сверлю я п'ять отворів, сверлом десь два міліметри по краях, чотири отвори, один по центру додатково. Хоча там є, але мені їх мало. Вода погано витікає. Тут в мене таке спорядження для обробки теплиці, для поливання, для оприскування, обробки. Сьогодні оброблю рослини від кліща і принесу в підвальне приміщення ті, які потребують зимівлі. Решта залишиться тут. Так, на другій стороні у мене теж знаходяться зимостійкі сукуленти. Також знаходяться зимостійкі кактуси, які залишаться тут. Ці кактуси були куплені в пани, пани Олени з Східної області, Донецької області. Придбав їх недавно, буквально десь в серпні місяці, тому що вона продавала їх після цвітіння. Там трохи є декабристів, трохи є моїх стародавніх кактусів, це грузоні, там ехінопсиси звичайні. Також тут йдуть в мене такі циліндропунції, періскіопсиси, трошки різних алойок найпростіших, хаворті, так само найпростіші кактуси на підвої, ехінопсиси, так само якісь бадилячка є, самі прості хаворті, проліфером, дивіться, як гарно росте, є два види, є ось такий світліший, є такий темніший, який повільніше росте. І тут теж трошки красул і трошки зимостійких пункцій. Ой, зимостійких сукулентів. Вуличних. Вуличних. Ось. Ось таке.
Не знаю, що вам ще розказати. Просто давно не робив відео, немає часу. Можливо, в когось є якісь запитання. Буду радий відповісти. Всім дякую за перегляд, за увагу. Бажаю всім мирного неба. До скорої зустрічі. До побачення.